<clears throat> Не пройшло і
10 годин. А? 10!
З моменту того, як ми почали арт-майстерню "Вмілі ручки в невмілих ручках". Водичка, гіпс.
А скільки там мало бути мілілітрів?
Стільки, скільки потрібно. Помішуючи. Угу.
Таку водичку.
Скульптура єдності у вічності. Ні, це не пам'ятник.
Це пиздец кухня. Це все. Воно не перемішалося, воно в грудках все.
Розмішаю.
Пропало все.
Нам не треба руки засовувати.
Воно не застине.
5 minutes later.
Тільки руку ж треба.
Давай, воно застине і на стінах застине. Та зараз все застигне навколо нас, ми ж не витерли. Я воздух.
Here we go.
Все, руку убирай.
Everybody in the club shake and bounce that shake, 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 shake.
Точні прожмакування.
Нічого не робити — це те, що я люблю більше за все.
Пізніше. Єхо.
Ви дивилися майстер-клас по виготовленню пасочок з незвичних компонентів, незвичних умовах.
Що це даже щось похоже, капець. Я свою шкіру бачу навіть. Точно, точно будемо ще робити. Ось я навіть знаю, що наступне ми зробимо.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Я думаю, якщо ми не шлем це відео, продажі зростуть виробників.